Так, дивіться, ну само собою, ви питання задаєте дуже правильно для цього бізнесу. Яка площа і за який час? Повторюся, за який час? Рак 60-70 грам — це в середньому 6-7 місяців, рак 100 плюс, це буде і 140, і 150 грам, це 10 місяців. Але і яка площа? По площі рак 50-70 грам — це кількість, там, наприклад, 50 до 50 раків на квадрат, це доволі невеликий рак, ну, для мене. А 100 сотка це, ну, в нашому випадку більше, в вашому може бути там і 15-20 раків на квадратний метр. Але ми на своїх виробництвах і з нашими клієнтами, з ким ми плотно співпрацюємо, ми вирощуємо трошки інші технології. Ми виводимо ферму так, щоб у нас продукція була кожен місяць на реалізацію. Ми не чекаємо довгий період часу, щоб один раз там в півроку був якийсь великий об'єм. Тому ми налагоджуємо виробництво таким чином, що через рік часу запуску цієї технології у нас продукція є кожен місяць. В даному випадку на цьому відео 260 кілограмів рака, там є і 50-грамовка, є і 70-грамовка, є і 140-грамовий рак. Ну, ми зняли партію, звільнили ємності, і в вільній ємності у нас пересадився інший рак, який доростає. Тому кожен місяць ми отримаємо три градації, і з якої площі, ну це в середньому з площі, ми оцей об'єм ми отримали з площі 400 квадратних метрів. Це так для загального розуміння. Але при роз'ясненні більш детальному, ви ну, не ви, а людина, яка хоче це дізнатися і зрозуміти технологію, вона зрозуміє, як це виходить. Тому, але по класиці це береться басейн, на квадратний метр сажається мальок, хтось 20, хтось 30, хто 50 штук на квадратний метр, вирощується там 7, 8, 10 місяців і отримується рак. Ця технологія класична, є інші варіанти вирощування, але зараз ми говоримо про класику. Тому на цій локації кожен місяць ми отримуємо конкретно отакий об'єм. Але, щоб ви зрозуміли, це не вся ферма 400 квадратних метрів повинна бути. Це для того, щоб цикл йшов, у мене кожен місяць зливається 400 квадратів робочої поверхні, і з них ми отримуємо плюс-мінус такий результат. Разом, ну, один раз більше, один раз менше. Більш детально в телефонному режимі займаємось вирощуванням професійно австралійського рака, будуємо ферми по всій Україні. Більш детально в телефонному режимі. Телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.